В Україні триває війна і, безумовно, будь-яка діяльність в різних сферах спрямована лише на перемогу. На сьогоднішній день у Донецькій області спостерігається майже 50% відтоку спеціалістів культури через агресію ворога. Проте заклади культури продовжують працювати та надавати мешканцям свої послуги.
На сьогоднішній день у нас ми спостерігаємо 377 зафіксовано руйнації закладів культури, і це не точна цифра, вона буде уточнюватися після того, як ми зможемо промоніторити ту руйнацію, яка є в нас сьогодні в Маріуполі, Волновасі, Авдіївці, в повному обсязі зафіксувати, Бахмуті.
На території Донецької області до повномасштабного вторгнення працювало 48 мистецьких шкіл, в яких навчалося 12 500 учнів та працювало більше тисячі викладачів. Проте ситуація на сьогоднішній день інша.
Працює з 1 вересня, додалося до наших шкіл, які розпочинали працювати в 2022 році, а в 2022 у нас було 26 мистецьких шкіл, які розпочинали роботу. Сьогодні у нас вже 37 шкіл, які розпочали працювати і надавати мистецьку освіту. І дуже приємно, що тут є і заклади освіти Маріупольської міської ради, і Лиманської, і Торецької, і Авдіївської, і Бахмутської, 28 територіальних громад сьогодні.
Попри війну, бібліотеки Донеччини продовжують отримувати нову літературу.
Понад 11 тисяч екземплярів української книги наші бібліотеки отримали її. Ми намагалися, аби це отримання було як на територію, так і в культурні, так і на базі хабів, аби можна було відкрити ці полички, і діти, і доросле населення знайомилися з новими авторами, з українською книгою.
На Донеччині працює мистецький коледж, який продовжує надавати свої послуги навіть сьогодні.
З Бахмута був евакуйований і відновив свою роботу в Кам'янці-Подільську. І ми не втратили свого контингенту і своїх викладачів, і набрали студентів, першачків в цьому році так само. І сьогодні у нас в коледжі продовжує навчатися 184 студента, і на першому курсі в цьому році у нас 53 студента.
З усіх 9 музеїв Маріуполя з початку повномасштабного вторгнення в Україну не було евакуйовано жодного експоната. Серед працівників музеїв із захопленого загарбниками міста виїхали тільки 2 спеціаліста.
То ми змогли евакуювати з 17 музеїв, і на сьогоднішній день експонати зберігаються в більш безпечних місцях, якщо це можна сказати, на території України, знайти хоч одне таке безпечне місце. Але це не ті міста, де проводяться активні бойові дії.
Не дивлячись на те, що Донецька область постійно перебуває під обстрілами агресора, щодня ворог убиває та травмує цивільних жителів, руйнує інфраструктурні об'єкти, культурний фронт тримається, наша нація не здається, адже українська культура була, є і буде.